Люденьки, всім привіт! Сьогодні в нас 14 листопада 2022 року. Я знімаю це відео. Нахожусь в кабіні нашої тежки, тежку, яку ми придбали 2 тижні тому, яка вже тиждень відпрацювала в наших умовах, в умовах перевезень зернових та сипучих вантажів. І, мабуть, це відео більше сподобається хейтерам, які писали в коментарях щодо того, купив машину, пробіг великий, буде ламатися, буде там, ну, в общем, погана машина. Погана машина однозначно, треба брати машину там 500 тисяч кілометрів, це буде класна машина, а все, що там більше, там близько мільйона, це вже погані машини. Хочу довести до відома всім тим хейтерам, які пишуть всілякі такі недолузді коментарі. Хлопці, ви маєте гроші, купуйте там машини з пробігом 500-600 тисяч. Я, знаєте, не пишу вам в коментарях, яку вам потрібно купити машину, за скільки коштів, з яким пробігом. Я самостійний ну, підприємець, який здійснює вантажні перевезення у сфері сільського господарства. Також ми надаємо послуги, ну, в рослинництві. Я самостійна людина, підприємець, який має повне право на власний розсуд витрачати свої кошти. Тому, ну, якби хочу сказати всім тим недовольним, скажімо так, хейтерам, глядачам, хлопці, якщо ви можете щось зробити краще, зробіть його. Не обов'язково про це розповідати мені або іншим у коментарях. Питань немає, всі класні пацани, всі класні пацани, кожен окремо може там робити якусь роботу, яка приносить вам задоволення. Я також за адекватні коментарі, за адекватну критику, коли ви говорите, ну, тобто це ваші коментарі дають якусь рекомендацію, але купити машину 500 тисяч або мільйон, ну, це ви розумієте, це бюджет. Ну, у мене нема таких коштів, щоб купити машину з пробігом 500 тисяч. Чесно вам признаюсь, я не бачу в цьому якої-небудь там необхідності. Чому я купив саме цю машину? Я думаю, кожен із моїх глядачів ну, задавався цим питанням. Ну, можливо, не кожен, а той, кого більше цікавило б це питання. У мене був MAN TGX. Його купила людина, яка приїхала дивитися на причіп. Тобто людина, звати його Денис, якщо він дивиться, Денис, тобі привіт.
Людина, яка просто прийняла собі рішення, що вона купить комплект. І, чесно кажучи, я не хотів продавати МАН. Ну, я розглядав продаж комплектом, але я не хотів його продавати. Чому? Машина достатньо непогана, машина 2011 року, 16 тисяч мотогодин. Хай там, якщо враховувати, там, чи змотаний пробіг, чи не змотаний, але в будь-якому випадку машина була дуже гарна у мене. Вона, ну, як сказати, вона і зовнішній стан непоганий, і технічно вона непогана. Чому я купив Renault T? Дивіться, після того, коли Денис запропонував, що він купить у мене комплектом, я для себе почав пошуки другого автомобіля. І до останнього я шукав саме MAN. Я дуже сильно, мені подобається MAN TGX. І я до останнього я шукав саме таку машину. І я її не знайшов. Я не знайшов TGX 5, Євро 5, який би мене цікавив. Коли ти спробував щось одне, тобі хочеться вже потім зовсім інше, і ти не бачиш якоїсь необхідності, щоб купувати таке саме, аналогічне. Потрібно рухатись вперед. І тобто я вже шукав TGX 480-го, хотів більш потужніший мотор. Як відомо, у мене напівпричіп як контейнеровоз іде. Тобто я вожу бруто 42 тони. Тому мені потрібна була машина, яка по потужності відповідала б всім моїм заявленим вимогам. Тобто вона повинна рухатися з усіма іншими машинами по трасі, вона не повинна там задержувати на підйомах інші машини. Тобто мені потрібна була машина більш потужніша. Я шукав 480 TGX, я дивився деякі машини, але чесно вам признаюсь, вилазити за бюджет Євро 5 TGX, там хай це буде 30+, я з цим був абсолютно не згоден. Я шукав машину на гарній комплектації, я не буду цього приховувати. Я шукав машину, щоб там було і холодильник зі столиком, і сабвуфер, щоб там був. Я шукав гарну комплектацію для TGX, але нічого такого, ну, більш-менш нормального я не знайшов. Віддавати там за 30 тисяч за машини там 11, 12, 13 року я не бачив в цьому необхідності, тому я почав дивитись Євро 6. Почав я дивитись Євро 6 TGX, вони теж мені не дуже були до вподоби в тому плані, що були такі машинки, ну, не зовсім цей. Можливо, це не ті гроші, з якими я там збирався купити TGX 6. Можливо, я не буду розказувати там байок. Можливо, просто з моїм поглядом, що купити за тридцятку, то, знаєте, можливо, там TGX Євро 6 гарний починається з 40 тисяч. Можливо, але вибачайте, перервали телефонним дзвінком наш відеозапис.
Як то кажуть, коротше, щоб довго не мямлить. Хлопці, я купив цю машину тежку, тому що вона мені сподобалась. Я завжди віддавав перевагу потужним двигунам. Я не знаю, що мене сподвигло тоді купити TGX з 440 мотором, хоча я дивився 480. Але їх тоді було там, ну, не так багато, я не став тоді їхати шукати їх десь на Західній Україні. Я просто поїхав, купив те, що було нам ближче, та і все. Отже, чому тежка? Тежка, тому що я їздив, я експлуатував Renault Premium, я знаю, які то є двигуни Volvo, які то є коробки Power, ой, вибачте, <laughs> не PowerShift, OptiDriver або iShift. Тобто це класні коробки, це класні двигуни. І якби я продавав свого пряника з пробігом 806 тисяч, то та машина, ну, зараз їздить, у мене є контакти навіть десь цього Стаса покупця, він дуже довольний тим автомобілем. Взагалі хочу сказати, якщо там хтось хоче там виразити свої емоції словом барига, хлопці, я вам так скажу, якщо ви не можете рухатись до чогось кращого в своєму житті, не заважайте іншим, не штурхайте оті палки в колеса, не пишіть поганих слів образливих, то все, як то кажуть, від лукавого. Коли ви не знаєте значення слова, то не пишіть його. Якби назвати мене баригою може хіба що рідний батько, тому що він мене таким називав з дитинства в тому плані, що якось мені дуже легко давалось чи щось купити, чи щось продати. Це таке вміння, яке приходить до тебе з роками, ти таким не народжуєшся. Це обставини змушують тебе бути таким. І, чесно кажучи, я не продав жодного гімна. Я продав достойні автомобілі, достойні причепи, які, ну, до сих пір люди ними користуються. Я продав сірий напівпричіп алюмінієвий, він був потрісканий, порепаний, але, знаєте, на нього ціна була адекватна. Петро, який купив той причіп, він з Донецької області, він дуже ним задоволений, машинка та бігає, навіть його водій в Тіктоці, Ванька, знімає відоси. Мені дуже приємно, я бачу той причіп, ну, в Тіктокі, правда, я вживу його не бачив давно вже. Але людина купила, поварила, відремонтувала, що там треба було, і користується, і говорить: "Дай мені ще такий один". Я продав цей MAN TGX з червоним причепом. Знаєте, я хотів продати той причіп, купити трохи легший. Я, якби, якщо вже пішов в ці перевезення, то я маю для себе таке розуміння, що ти повинен працювати, ну, якщо не на всі 100, то близько до цього. Я не бачив для себе необхідності купувати машину стару 18 тонн і возити по 22 тонни. Якщо в мене важка машина, якщо в мене важка тара, то хай в мене буде хоча б це контейнеровоз. Я маю вести там якихось там близько 25 тонн, все одно.
З урахуванням того, щоб бути на рівні, на тому рівні, який сформував ринок. Ринок сформував розраховувати перевезення на норму 25 тонн. От з цього і є такі вже бачення стосовно вантажних перевезень. Тому, якби так випала, як то кажуть, карта. Не гадав я, що куплю знову такий причіп, як був у мене червоний, але ціна, його стан мене спокусили. Той причіп, який я хотів купити трохи легше, його купили хлопці з Лозуватки. Я вже його декілька разів бачив на Золотому драконі в місті Кривий Ріг. Ходив, облизувався, <laughs> як то кажуть, слюною вокруг нього, але нічого не зробиш, хлопці вже його купили. Тому, якби, причіп купив швидко, машину вибрав після того, як подивився Магнум. Магнум мені сподобався своїм двигуном 520 сил, підкупив він мене своїм таким гарним станом. І я якось забув про TGX і побіг дивитися Рено. А після того, як подивився Магнума, щось в мене тяга на Мани відпала. І я поліз на Авторія, пориться в своїх закладках і знайшов цю тежку, в якій я зараз знаходжусь. Що вам хочу сказати? Класний автомобіль, він мені дуже подобається. В порівнянні з Маном він набагато м'якший. Кабіна, можливо, десь в чомусь трошки менша, можливо, трохи спальник менший, але це тільки, я зараз вам так покажу. Зараз отак, в такому випадку, тут от, де матрас, тут така виямка, отут він менший, а тут, де спать головою якраз, тут він якраз в добрих, нормальних таких розмірах. Тому стосовно спальника це нормально. Або дивіться, як зроблена верхня полка. Вона складається, там як поличка для барахла. Ну, це для кожного водія там цей. Або чого вартує оцей крутий пульт. Оцей крутий пульт, яким можна керувати автономкою, аудіосистемою, освітленням. Електросклопідйомники працюють обох дверей, там, відповісти на дзвінок, закінчити розмову, відключити звук, виключити пульт, скористатись люком. Ну, у нас люка немає, у нас стоянковий кондиціонер. Чого вартують оці всі 12 вольт, 24 вольта, ви розумієте, чого оце все вартує? Ці дрібниці, які допомагають нам. Клімат-контроль, управління автономкою, обігрів дзеркал. Це все зроблено як у легковому автомобілі. Тут дуже круті підсвітки. От дивіться, є отака жовта, є отака червона, є просто світло. Ну, дуже крута машина, мені дуже подобається. Тут хватає у внутрішньому просторі ящичків різних, там карманчиків. Це дуже крута машина, вона мені подобається. Або стосовно цього сидіння. Оце сидіння, воно трансформер, воно крутиться як на магнумі, воно розкладається, піднімається. Це дуже Це дуже круто для відпочинку, для власного такого, ну, для часу, який ви там проводите. Ви дуже багато часу проводите в автомобілі, на роботі. І це все без яких лишніх коментарів. Це дуже круто, це дуже класно. Мені це подобається. Я за це готовий був віддати ці гроші. Я закрив очі на його пробіг, але я вам так скажу, моторчик робить рівненько, компресор замінений, розпредвал ціленький, мотор чистий, форсунки в адекватному стані, зчеплення в адекватному стані. Ми загнали машину на перевірку ходової, там щось підстукує, але виявили, що то амортизатор, кріплення амортизаторів кабіни задні. Все, це все, що по ній грюкає, стукає. Тут новенькі фари, а заводський ксенон, адаптивні протитуманки, які підсвічують в поворотах. Ну, це дуже легкий в управлінні автомобіль. Я можу довго його нахваляти і казати, як це класно, але я дуже прошу не писати чогось такого, ну, поганого там. Не пишіть, будь ласка, такого, а воно нікому не потрібне. Стосовно розходу палива, хочу сказати, в дві сторони завантаження у мене на круг вийшов розхід палива 35 літрів. 35 літрів — це в одну сторону завантажений, назад повертаю завантажений. Переїзди близько 100 кілометрів пустою машиною туди-назад між завантаженнями. Рахую це дуже гарним показником при бруто 42 тони і швидкість 80-90, тобто, ну, фактично я їжджу на відсічки. Я під гору їду, як дядько, я можу обігнати когось. Мені не треба тягнутися, мені не треба щось там ловити, якісь коридори. Все, мені цього достатньо. Я сподіваюся, я зможу зменшити розхід палива десь до 31 літри, можливо, навіть до 30, якщо будемо їздити в одну сторону завантажений, в іншу сторону пустий. Але подивимось, то все буде з часом. Подивимось, пристроїмось, приловчимося, як то кажуть. Я купив машину, я потратив на неї 2300 гривень на заміну рульового шлейфа для зв'язку по каншині руля з бортовим комп'ютером. І я заплатив 11 750 за датчик NOx. Я його замінив. 500 гривень діагностика. Тьфу-тьфу-тьфу, це все таке, що я зробив, не враховуючи масло, фільтри там і т.д. і т.п. Це такі розхідні матеріали, які в будь-якому випадку треба купувати і використовувати. Так що, отакий коротенький відос. Вступна така Моя така проповідь. Але давайте я ще вам скажу одне цей. Хейтери і <laughs> хто там слюнями зарікався, дивіться, машина затроїла. Затроїв двигун. Вчора ввечері я мав перегнати автомобіль з села в Верхівцеве до себе, де я живу. Я виїхав від батьків, і у мене затроїв двигун. Я ледь-ледь доїхав додому, а сьогодні зранку, коли я завів машину, щоб повернути руль вліво, щоб добратись до паливних фільтрів, вона взагалі заглохла. Тому, що вам сказати, в двох словах, далі ви обов'язково це все подивитесь. Це буде довге відео з моїми монологами, там, з урахуванням вирішення проблеми і з розпаковкою. До речі, в кінці відео розпаковка буде наших покупок до причепа. Дивіться, об'єктивно про проблему: затроїв двигун. Мотор DTI 13 або DXI. DXI — це стара абревіатура, DTI — це нова абревіатура. Затроїв двигун. Шукаю причину. Перша причина така, думаю, завоздушена система. Два паливних баки. Думаю, з одного баку натягло солярки в інший, той підвоздушує. Дивимося в бак, система заповнена паливом порівну. Питань немає. Потім знімаю, відключаю заборник паливний. Ну, хто розуміє, той розуміє, про що йде мова. Відключаємо ну, трубки через ці ж фітінги, витягуємо заборник, він швидко витягується. Перевіряємо сітки. На одному бакові сітка є, вона чиста. Забірник продувається. На другому бакові немає сітки, але все продувається. Добре. Вирішено міняти фільтри паливні. Я їх минулого разу не замінив. Думаю, настало твоє время, да, Валера, твій выход. В общем, вирішив я замінити фільтри. Ну, понятно, боровся я з фільтрами, але причина була банальна: так як нема сітки на забірнику паливного бака основного, то при заправці десь якийсь листочок з дерева попав в бак. Можливо, там давно це було, невідомо. Але він так був запакований круто, як будто це якась гусінь. Гусінь заплела такий кокончик собі. І це через трубочку воно погнало туди. В общем, ми це все діло почистили, замінили фільтри, і все good. Дивіться далі. Те, що як було так від першого, як то кажуть, від першого героя, як я знімав. Розумієте, сам знімаю, сам роблю. Не завжди я можу вам все так показати, як я це відкручу, як я це роблю. Але, ну, зрозумійте мене правильно. Всім приємного перегляду. Так, ребята, причина троения найдена. Вот, дивіться, якесь гамно.
Забилось в трубки. Вот воно. Ну, так воно не вискакує. Все потому, що в бакі сетка на заборнику должна бути, но її немає. І що це у нас тут якесь листя? Не листя. Короче, якесь жабуриння. А виходить, що подкачувати не подкачує. Я підняв кабіну, а воно, виходить, помпочка отак затягнута і немає як качати. Тільки трубочку цю відключив від мозгов. Відключив від мозгов і сразу раз, і воздушок пішов. Все, зараз продуємо цю сторону. Якщо в бак нормально дується, то в принципі чистимо цю трубку і тепер питаємося якось відкарячити фільтр топливний, бо дуже він сильно завернутий. Я навіть таким крутим съёмником його відкрутити не можу. Такі діла, ребята. Чесно кажучи, для того, щоб відкрутити нещасний фільтр, прийшлось зробити отакий імпровізований съёмник. Для того, щоб відкручувати фільтра, я б сказав би так, до коліна, дивіться. <laughs> Стыдно, спочатку навіть не хотів показувати, але потім поняв, що треба показати це обов'язково, як воно робиться дуже швидко. Був кусок труби, якась лежав тупо в ящику в прицепі в цьому нашому зеленому. Достався від прошлых власників. <laughs> Оце болгаркою так прорізав з обох сторон. Тут була де різьба, от, ну, горбатий кусок. Я його відрізав, потім думаю, як же мені ручку зробити, щоб крутити. Взяв цей кусок, приварив отак. Ви знаєте, <laughs> принавалив так, надіюсь, не відпаде. І все благодаря тільки сварки, болгарки і парочки електродів. Ну що, беремо зараз отаку ленту, вставляємо сюди і пробуємо затяжку, тому що крутий ятовський съёмник. Скоро бідняга й сам репне, а фільтр відкрутити не може. Так, мальчики, девочки, вот наш импровизированный съемник. Я, чесно говоря, якби знав, що оце буде ефективніше, ніж оце, а я за оце заплатив около 600 гривень, я просто був в шокі. От наш фільтр Хенгст. З трудом я його відкрутив. Стояв тут. Сепаратор стояв оригінальний. Как-то так. Ну, сепаратор открутився нормально, а фільтр трошки поковирялись. Так, зараз ставимо бошевський топливний і дизель-технік сепаратор. Брали те, що було в наявності.
Те, що швидше було, бачите, прошлый раз не замінив. Якби замінив, грішив би на фільтра. Ну, но не фільтра. Так, якщо що, от дивіться, ось ця трубка йде з бака. На цьому соєдиненні тут стоїть клапан, той, що я вам показував. Трубка йде на мозги, із мозгів виходить на фільтра. Я вже пробував підкачувати солярку, качається отлично. Надо, наверное, на перспективу поставити, можна даже отстойник з Т-150, він якби там площадь, ну, сетка здорова така есть. Бля, сейчас машина проїде. Вахтовка поторохтіла. Так. На перспективу, думаю, треба поставити 150-овський отстойник, там велика сетка. В принципі, думаю, буде хорошо він захвачувати, тому що робити сетку на заборник якось. Ну, короче, можна всього ожидати. Так що цей. Короче, якось так. Сейчас собираем, прокачуємо, заводимо і в бой. Так, ребята, ну і, собственно, розпаковочка. Що ми купили на нашу білу мурашку, як каже моя жіночка Іруся. Каже, мурашечка. Ласково так називає. Так, кабель 3 на 1,5. Якби хотів 3 на 0,75, але не було в нас в магазині. Купив 3 на 1,5, 30 метрів. Есть. Кидаємо. Так, купили ми такі фонарики. Заказували ми в Словак МТЗ. Ну, хто знає, в принципі, є такий магазин. В общем, приїхали такі здорові фонарі. На самом деле я хотів купити. Ну, по картинці вони вроді як менші були, такі, як я ставив на красний прицеп. Ну, по факту приїхали такі здорові. В общем, ціна таким фонарям 125 гривень за штучку. От так. В принципі, потім буду це. В общем, купив 4 штуки, 4 білих. Перекидаємо поки що в сторону. Так, купив також такі самі оранжеві. Вот вони оранжеві. Оранжевенькі. Ну реально вони такі здоровенні. Надіюсь, будуть світити дуже ярко. Може, то і лишнє. Ну, як видно, вони розборні. Тільки отут треба сразу силиконить, уплотнять, щоб туди не попадала вода. Тому що на предыдущем моєму опыте то були там вопросы. Так, таких я заказав 12 штук. В принципі, я не дивився, їх тут оранжеві. І тут, в принципі, теж должны бути оранжеві, да. Помаранчеві. Так, купив два рулона ізоленти.
<clears throat> Давайте так, даже постараюсь по ценам прикинуть. Значить, кабель, два рулона ізоленти, герметик силиконовий чорний, кабельні стяжки, пачка, пачка закльопок, щоб кріпити до кузова ці фонарики. І це у мене вийшло. А, ще два сверла на 4 на всякий случай. Оце я скупився на 1204 гривні, щоб ви понімали. 30 метрів кабеля і прочі там цей. Кабель щось, по-моєму, по 29 гривень, якщо не ошибаюсь, щось в таких пределах. Так, а тепер по фонарикам. Фонарики 125. І купив ще отакі фонарі задні. Зараз вам покажу. Якби, знаєте, ради цих фонарів я хотів і зняти отдельне відео, щоб показати вам оці фонарі. В общем, отакі фонарі на прицеп я купив. 46 см їхня довжина, тобто 460 мм. Самі великі, які є. І також у мене є такі фонарі вдома 33 см. Я коли їх перший раз побачив, вони мені дуже понравились. Я їх купив. Но там були менші, вони десь отакі. То я якби не став їх ставити на той красний прицеп. Такі діла, якби, ну. Так як в мене на мані були однакові фонарі з прицепом, то я якби, ну, оставив їх тільки ради такого естетичного вигляду. Ну, на цьому прицепі теж ж такі, як на мані, фонарі задні. Но вони мені не нравляться, і я вирішив купити ледовські. А все почалось з того, що я просто купив підсвітку номера, рамку з підсвіткою номера, вона ледовська, вона так красиво світить. І оці сраники, болезнь. Горять сраники, болячки оці називаються. Ай, треба щось купити обов'язково. Ну, коротше, в общем, оце такі фонарі. Написано на них тут лідер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Не знаю даже скільки, наскільки тут болтів. Ну, якби наскільки я поняв, то оце тут цього должно хватить. Для того, щоб закріпити. Оце таке діло. Так, оці фонарі по 1150 за пару. Хоча я изначально знайшов на просторах Фейсбуку, вискочила реклама, великі машини, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, то там було написано 1000. Блін, думав, що лопнутий фонарь, то просто наклейка. По 710 гривень за штучку. Ну, в общем, я решил типа 710 не брать, а решил взять оці. За 1150 за два штуки. От такі діла. Словак МТЗ, я думаю, багато хто чув таку назву, то, в принципі, тепер кому буде треба, замовляйте. Я не рекламую, але так просто ділюсь своїми враженнями. Ну все.